Вітаємо з випуском новин від дев'ятнадцятого квітня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Дбаючи про безпеку в режимі двадцять чотири на сім, інспектори муніципальної варти моніторять ситуацію на дорогах, в громадських місцях, біля соціальних об'єктів не лише в ході рейдів, а й відслідковуючи правопорушення завдяки камерам ситуаційного центру, аналітичного мозку установи. Кожен випадок опрацьовується і передається по відповідним маршрутам. Цілодобово муніципали реагують на ваші повідомлення, і жодне з них не залишається поза увагою. Несамовитий гул, скрегіт гальм, то неповнолітні на мопедах драйвують в районі радгоспу, створюючи аварійну ситуацію на дорозі.
Задержали мопедистов, которые создают аварийную ситуацию, становится заднее колесо. Вызвали патрульную, ожидаем.
Документи на малогабаритні транспортні засоби відсутні, власне, як документи, посвідчуючі особу. Зі слів зрозуміло, що деяким з них немає навіть шістнадцяти. Передаючи на поруки батькам, з'ясовуємо, що через власну необізнаність законів останні ніяк не впливають на своїх чад, дозволяючи такі, можна сказати, протиправні дії.
По правилам дорожнього руху дитина е, не в тому віці, щоб сідати за цей транспортний засіб.
Ок, я не знала, честно. Я была в курсе, что он катается, но я не знала, что в его возрасте нельзя.
Отож, бо перш ніж саджати свою дитину за кермо, почитайте закон, бо це гра в рулетку. Батьки, поставившись з розумінням до зауважень, переконали, що вживуть заходів, адже самі неодноразово були свідками ситуації, коли, не справившись з керуванням, водій потрапляв на лікарняне ліжко, травмуючи при цьому інших. А ось, судячи з коментарів під постом на телеграм-каналі, до самих правопорушників не дійшло. Їм чомусь смішно і весело. А на тих, хто обирає власну зручність, нехтуючи комфортом інших учасників дорожнього руху, чекають спочатку попередження, не прислухалися, протокол і стягнення штрафу.
С тротуара уберите, пожалуйста, машину, люди пройти не могут. Мы сейчас человека заводили, вы не видели, что вы нам мешаете?
А такі непоодинокі випадки паркування в парках та скверах є нахабством, і це фіксується навіть вночі. Будьте взаємоввічливими по відношенню до інших.
Убирайте, пожалуйста.
Читайте знаки на дорогах, не паркуйтеся навмання, бо так ближче і зручно вам. Підкріплюйте дії тимчасової зупинки для висадки або посадки пасажирів під забороняючими знаками, хоча б відповідними світловими сигналами автівки.
Под знаком стоите, стоянка, остановка запрещена.
Высаживаю. Да-да, машину не заглушил даже.
Все, спасибо, хорошего дня.
Не чиніть перешкоди на дорогах поблизу пішохідних переходів. Ви закриваєте видимість. Не спричиняйте затори на ділянках доріг зі жвавим рухом. Дозволено паркуватися по одну сторону. Так дотримуйтесь.
Бачите, створюється пробка. Будь ласка, прибирайте свій транспортний засіб, є для цього відведені місця, паркуйтесь там.
Як то так, повторюємо, нагадуємо, попереджаємо, а дехто знову ж туди. Попередження вже на лобовому склі ваших автівок.
Кожна машина, яка порушує, буде виписано попередження.
Щовечора патруль виходить на маршрути, які пролягають громадськими місцями, спальними мікрорайонами міста, аби ваша безпека була непохитною.
Парк миру. Жодної людини.
Муніципальна варта знаходиться в парку Рябова на годиннику двадцять один сорок п'ять. Правопорушення зафіксовано.
А так автопатруль зафіксував порушення правил дорожнього руху, викликали поліцію, складено протокол.
Зафіксовано правонарушення. Автомобіль спускався по односторонньому руху.
Систематично патруль муніципальної варти моніторить занедбані будівлі, які стають місцями збору асоціальних осіб, і про це свідчать відповідні знахідки. А так відпрацьовують випитий алкоголь в громадському місті троє молодиків. В здоровому тілі здоровий глузд. На майбутнє буде наукою. А цей громадянин вже не в тому стані, щоб так відпрацьовувати.
Мне плохо очень. Я понимаю, потихонечку на это. Или тебе помочь пройти?
Завдяки налагодженому діалогу на засадах довіри інспектори муніципальної варти можуть виявляти таких потенційно небезпечних для оточуючих осіб, які вдень під дією наркотичних засобів засинають, стоячи прямо посеред парку.
Сутки работали и тут в парке застряли. Выходим с парка. Куда вы направляетесь?
В данный момент отправляюсь э, в суд.
В таком состоянии, да?
Да.
Що ж таке повинно розглядатися в суді, що була потреба так підсолити собі життя? Якщо ж ви стаєте свідками правопорушень або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми завжди з вами на зв'язку. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.